Всім доброго! Такий виготовив бур для буріння свердловини. Буде гідробуріння. Розміри у нас під дюймову трубу. Розміри брав такі, як мені захотілося. Ширина сто двадцять п'ять міліметрів. Висота, ну, теж десь сто двадцять п'ять — сто тридцять міліметрів. Також зробив заточку з одної сторони, з другої сторони та проріз, щоб краще проходила вода. І заточив, щоб по максимуму всередині, щоб нічого не зацеплялося. Будемо також виготовляти штанги.